Просто кипяток, засунь руку.
Добрий день! На обгон! Всім привіт, любі друзі! З вами stunt rider та Меска, невже? Два влога назад ми собирали проект, він собрав проект, зробив чудесний проект. Якщо вам буде цікаво, пишіть плюс, чи зробить обзор на два байка, його і мій. Ну він зараз детально розкаже. Ну не детально, а так коротко розкаже, а потім знять окремий влог, як ми детально розказуємо, що і як, скільки тримає батарея і так далі. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Хто ще не підписався, робимо актив, поширюємо друзям, щоб просувати мої відоси та робити сходочки. Треба подумати, чи новорічну сходочку робити. Буде цікаво.
Значить так, батарея 48 вольт, 40 ампер. Мотор 1,5 кВт. Що ще?
Ручка газу така.
Контролер. Контролер тут всередині разом з батареєю, так що не буде отакого.
Бурульки. Контролер на 45 ампер на 53 вольта. Ну дивіться, в нього тут цей. Він іменно довший, але такий плющий. Скільки він десь, не знаю, десь моторчик.
7 кг важить, так само як батарея.
Мотор 14 плюс.
Плюс контролер.
Ох, за вечір навчився вже навалювати на задньому, то буде цікавий у нас влог. Чітко. То сьогодні катаємо в стріт, поїдемо ми в Обарів, потім десь в центр. Зараз протестуємо ракурс. Тест-драйв. Ова. <laughs> Хода жорсткі. Напруга просідає до 48 аж. Тако їдеш, їдеш, їдеш. Ну зараз подивимося, чи там нормально буде. Подивлюсь, який зараз тут буде ракурс. І так зараз попробуємо. Так, шашки, шашки. Наводимо тишини. Все, і там вже Обарів. Це дуже просто. Резко! Залітаємо в наш родненький Обарів. Рам-зам-зам буде.
О, вітром носить капець. Под горку нам вообще як по хліб поїде. Капець вона резка і рівна, та ти що? Тут вже можна випригувати з цієї горки. Що, давай, залетиш повністю, попробуй на станті виїхати. Давай теж попробуй, парний. Опа, капець, вона тут здоровеча. Але з моторчиком вона взагалі не чувствується. Ну! Опа, под горку взагалі воно легко дергається. А куди воно падає? Капець, але антифіл.
Вже все не тяне. Починається.
Попробую.
Стантить? Ні, то стантить не треба. Треба на тормозах. Ми спустимося, вже колодки були пусті будуть.
Ну там зараз такий спуск буде малий.
О, топим! Йо! Починається. Тормоз горить. Яке сонечко. Тихо, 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 тихо! Просто кипяток, засунь руку. Отако повністю. Бляха, даже провод гарячий.
Ну дивись, як, звісно, хардкорно так. Бо воно на проводах діє. Отак, а воно не випаде.
О!
Ой-ой. Забор нахуй.
Давай обгон трактора на задню! Давай! <laughs> Що це було? Що це за стан був? Капець, не міг його нормально зустріти. Що це було? Ти бачив? Добрий день! Отключилось?
Воно не газувало.
Такі признаки, як в мене було, коли воно розряджалось.
Це погано.
Стой, то якось мало. А воно як перестало газувати, щось тут було? Воно виключилось?
Нічого не зробилось.
Так само вольтаж був?
Просто не газувало, я включив, виключив і почало.
А вольтаж не просідав.
Ні, кипяток.
Бо в мене вольтаж до 5 аж падав, коли він в мене вирубався.
Що?
Ну, давай будемо дивитися. То в тебе наче не розряджається. У мене тако, він заглох, і тако він просто спускався до 5 вольт.
А от коли з горки їдеш, щоб рекуперація була, треба виключати зажигання чи ні?
Ні, воно і так робить. Ну магніти ж, вони ж енергію дають.
А. Да-да. Прижи глаза, покричи, не бойся.
Бля!
<laughs> Куца, куца.
Цибуля! Ай, не хватає!
Бррр, доп, доп.
Та капець!
<laughs>
Так, що у нас тут стик є? Стик, так. Ще треба стик проїхати цей, на його байк. Давай под горку візьми жорсткий пода.
О-о-о-о-о-о. Тихо, стабілим. Блін, розстібнувся шлем!
Йоп!
Твою мать, стой! Прям на станції.
Подбородком його збив.
Мотор не витягує тебе. Хорошо!
<laughs> Не попав. Хорошо. Заїжджаю на лестницю.
Але там нахилило на фламінго, це жах. Качан! На встречку. Збоку їхав, вона ж об'їде по встречці іменно. На обгон! Майже! Майже трактора на обгон взяв. Оцініть в коментарях, це просто за півдня, за піввечора навчився. Сеньори! Яка дорога крива. Ну ви, напевно, зрозуміли, те, що я газ взагалі не нажимаю. У мене тут є круїз-контроль. Я зажимаю круїз-контроль і все, і як на обичному байку на серфі їду. Тако, зажав, все, воно їде саме. Підриваємо руля. І все, і поїхали. Ось що. Це недавно тільки узнав про цей вид станту. Бо раніше газ зажимав і тормозом, але тоді на жорстких ходах виходило. Що, зараз рухаємося десь в центр, хасанить вузькі щолочки. У нас вже трафік жорсткий йде. Але ми тут про... Ой-ой-ой, тралік поламався. Отут треба нежно. Щель! Та нас тут авто. Отам зверху рівна дорога, я там весь час навалював. Добиваємо 9 тисяч підписчиків, ще 100 людей не хватає. Не 100, а 200. 200 людей. Та вже блюха, і вже буде дев'ятка. Що це у нас тут мокре? Маршрутка, то тапок в пол. То ранди, ранди, ранди. Навал. Давай, видірнеш. Ага! Воняє!
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Світлофор не робить, як так? Два дек ззаді, а ми йдемо на обгон машин. Узкі щолочки міні. Ще просто не час пік. То ми отак робимо. Ой-ой. Бунтар, бунтар. Тихо, подожди, я тут повертаю. Ми його на обгон беремо. Тут тролейбуси зупиняються точно. Я думав, зараз маршрутка його піджме.
Куда ти, блядь? Я куди ти їдеш?
Вперед давай, шашки! Та не сповняє. Дякую. Отако.
Медленно, медленно. О-о-о-о.
<laughs> Мануал плюс серф. Прочистив. Але тут мало листя. Чуть-чуть. Ну. Майже. Та ще мало нападало. Тоді ще плюс чуть мокро було. Оце смалить. Один день катаю, читай, що вже майже проїхався цю дорогу. 78 прогинається. Ну це саме те, що мене 74 буде. З круїз-контролем хардкорно, бо треба щось спіть його виключити, бо воно далі поїде.
Yes.
Це потяг.
Це то все.
Я?
Ну?
Та мені лень, мені страшно, 45.
Контент, контент.
У мене 46 вже, чуєш?
Це нормально. Дотолкає.
Потихоньку, тихо, тихо, тихо. О-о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 !
Холодець! Холодець!
Та я, бля! Ну, але я видержав.
Але ти там тверкав просто. Ой-ой, як тут вузько. З цими зеркалами ще. А ну давай, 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 газуй. Ущай і щолочки. Ой, що, на стан? А тут треба викрутитись. Хай що робиться, як вони так вузько стають. Опа, холодець! Ох, я з цими люками. Пазик! Гладиш, витираєш від іржи. Ех, обматюкають. Пазик вирушає своєю дорогою, а ми їдемо сюди. Злав колбасить. Сеньоре! Ні! І спереді теж. Але качана зловив це просто. А його треба якось витерти. Що буде хімчистка. О!
Такий у нас вийшов потужний влог. Попитаюся його прям гарно для вас зробити, щоб прям муа, перфекто було. Меска раді, як завжди, на своїй бричці. Бразил просто оцініть його в коментарях. Ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був stunt rider та Меска. Буде ще багато відосів. Він зробив цю пушку, тепер двоє будемо їздити, розкатувати стріт. Пишіть ідеї в коментарях. Так що всім пока. Оу! Бурнаут!